Лицарям слави та Ангелам Миру у селі Підмихайля на Прикарпатті місцевий активіст створив меморіал українським захисникам. 79-річний Степан Якимович пам'ятку будував останні 5 років. Складається вона із трьох монументів. На центральному скульптура Архангела Михаїла, ліворуч Ісус Христос, а праворуч щит та меч із голубом миру. Чоловік каже, у кожному елементі скульптури прихований певний символізм.
Перетворив ікону на скульптуру. І він в даному випадку кладе білу лілею, символ моральної чистоти, кладе на Україну, яка на першому плані відображена на земному шарі.
Він такий аксакал для того, щоб реалізовувати такі хороші ініціативи по шануванню пам'яті героїв. І він це почав досить давно. Ми вже, напевно, це перший пам'ятник, який відкривали, це ще до війни, 3 роки тому відкривали цей пам'ятник. Зараз він збудував ще два по боках пам'ятники з тим, щоб вшанувати пам'ять, і велося практично за кошти донорів. Тобто він вишукував донорів, їздив по громадах, по підприємцях, так, отакі якби спільними зусиллями йому вдалося це все реалізувати.